Під час війни міста повинні адаптуватися, щоб забезпечити добробут та безпеку своїх жителів. Стратегія стійкості – це один із шляхів до відбудови Кривого Рогу в теперішніх реаліях. Вона передбачає цілий комплекс заходів. Їх детально обговорили у мерії.
Є декілька рівнів щодо розвитку стратегії міста. Перший рівень – це саме це, це стратегія стійкості, тобто це стратегія, завдяки якої ми, ну скажімо так, виживаємо. Да? Тобто і вона робить акцент на тих напрямках, які для нас найбільш важливими, важливими, щоб бути, бути сильнішими тут і зараз. Наступна стратегія – це стратегія відновлення. Ми працюємо разом з Великим герцогством, герцогством Люксембург. Це вже інше, тобто ми встояли, да, і зробили декілька кроків, щоб бути міцнішими, стійкішими. Наступний крок – це, це відновлення, і третій крок – це вже розвиток. Наша комплексна стратегія розвитку, ми її Ми також робимо з колегами з G I Z для капітального будівництва, для безпекових питань, для енергоменеджменту, для екологічного напрямку, для роботи з сім'ями, дітьми, для зем-, для земельного напрямку.
Впровадження стратегії дозволить Кривому Рогу стати сучасним, стійким та комфортним містом для життя. Інтеграція ключових положень стратегії міської стійкості у стратегію розвитку Кривого Рогу запланована до дві тисячі тридцятого року. Юлія Вітряк, Артем Кравченко. Цей день.